А пам'ятаєте історію Сергія Кубелка, начальника управління внутрішньої політики Львівської міської ради, який зареєструвався безпритульним в міській нічліжці, аби отримати молодіжний кредит на квартиру? Так от, він не єдиний, який вхопив шанс за хвіст. Троє депутаток Львівської міської ради теж отримали пільговий кредит на житло коштом міського бюджету. Я, Ірина Папірник, і за кілька секунд розкажу, про кого йдеться і як вони це зробили. Було б несправедливо, якби ви теж не скористалися правом отримати пільговий кредит. Тому спершу розповім, як це зробити. Міська програма забезпечення житлом молодих сімей та неодружених молодих громадян Львова діє з 2007 року. По суті, це програма безвідсоткового і досить тривалого кредиту до 30 років. Щоб отримати цей кредит, треба мати львівську прописку, бути молодшим 35 років, вимога для обох членів подружжя, і офіційно потребувати покращення житлових умов. Тобто перебувати на так званій квартирній черзі. Процедура відбору для отримання кредиту непроста і складається з кількох етапів. Спершу кандидат на кредит подається до Львівського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжного житловому будівництву. Після цього Держмолодьжитло, така складна абревіатура, подає документи до Департаменту житлового господарства Львівської міської ради. Потім департамент житлового господарства готує свої пропозиції щодо списку кандидатів і подає їх на розгляд двох комісій депутатів міської ради – житлового господарства і культури, молоді та спорту. Я це все перелічую не просто так, це важливо, бо, власне, все складається з деталей, а ці деталі є дуже важливими. Тоді, після цього, як ви все це от проходите, депутатські комісії на спільному засіданні формують та затверджують список кандидатів, а вже виконком міської ради приймає остаточне рішення. Річ у тім, що охочих взяти безвідсотковий кредит завжди більше, ніж грошей у міському бюджеті. Це логічно. Тому міські посадовці влаштовують таке дрібне сито, щоб відібрати найдостойніших кандидатів. Але, як побачимо далі, не забувають і про своїх друзів та колег. Варто зазначити, що це не просто кредит. За умови позики частину вартості квартири покриває бюджет, тобто платники податків, а іншу частину, як перший внесок, платить отримувач. Наприклад, вартість 50-метрової квартири від забудовника – це 1,2 мільйона гривень. Держава оцінює цю квартиру дешевше – в 1 мільйон гривень. Відтак, майбутній власник отримує позику на мільйон гривень, а решту платить зі своєї кишені майбутній власник квартири. Потім цей мільйон гривень позичальник повертає без відсотків помалу до 30 років. Процедура складна, і багато хто з кандидатів на свій шанс купити квартиру таким чином у місті Лева чекає роками. На відміну від Сергія Кубелка. Йому це вдалося якимось чудом за рік. Про це Lviv Media розповідало ще півроку тому. А саме, як тоді вже не дуже безпритульний Кубелко, аби отримати цей кредит, зареєстрував себе у нічліжці.
Адже краще бути бездомним львів'янином, ніж мати житло у селі на Тернопільщині. У лютому 2021 року він стає офіційно безпритульним львів'янином, а вже у травні того ж року його включають у списки на молодіжний житловий кредит. Згодом він його отримав і став власником двокімнатної квартири на 65 квадратів. Ну а наші наступні щасливі власниці житла у Львові за допомогою молодіжного кредиту до таких екстравагантних вчинків не вдавалися, але тим не менше. Отож, поїхали. Депутатки міської ради Юлія Хомчин, Христина Паньків та Уляна Пак також змогли отримати кредит на житло. Вони вже придбали квартири, дехто вже живе у своєму житлі, інші ще роблять ремонти. І по черзі про кожну з них. І першою буде пані Юлія Хомчин. У грудні 2018 року вона отримала кредит від Регіонального державного фонду сприяння житловому молодіжному будівництву. Отримала чинна депутатка Львівської міської ради від «Самопомочі». Сума позики – це 715 тисяч гривень, на той час 26 тисяч доларів. На момент отримання депутатці було 34 роки. У той час, коли Юлія Хомчин отримала кредит, вона була секретарем постійної комісії культури, молодіжної політики та спорту Львівської міської ради. Це одна з двох комісій, яка затверджує список кандидатів на отримання позики. Зараз Юлія Хомчин є заступницею голови цієї ж комісії. Для отримання кредиту потрібно мати львівську реєстрацію. Ще за рік до оформлення позики Хомчин була приписана у селі на Івано-Франківщині. На момент отримання молодіжного кредиту переписалася до Львова. У коментарі нашим журналістам вона роз'яснила, що до отримання кредиту вона проживала 17 років у Львові без реєстрації, була розлучена із дитиною, але без житла. А у наданні кредиту їй конфлікту інтересів вона не вбачає, бо за себе під час засідання у комісії не голосувала. Не бачить конфлікту інтересів її Христина Паньків, яка була у тій же ж самій комісії, що і Юлія Хомчин. Екс-депутатка Паньків від «Самопомочі» тоді була заступницею голови комісії культури, молодіжної політики та спорту. У 2019-му вона отримала кредит на купівлю житла у розмірі 717 тисяч гривень, це десь 28 тисяч доларів за тодішнім курсом. Пані Паньків переконувала наших журналістів, що комісія на це не впливала. За себе вона не просила, а податися на кредит мала законне право. За її словами, вона подала свою кандидатуру на загальних засадах, адже прописка у неї львівська, а власної квартири не було. Зараз Христина Паньків проживає у квартирі, яку вона придбала за цей кредит. І останнє у списку поки що у нас депутатка, але вже від партії «Європейська солідарність» Уляна Пак. У 2020 році на цей час 35-річна Уляна Пак позичила 1 мільйон гривень, ну приблизно 1 мільйон гривень, а це 38 тисяч доларів станом на той рік.
За словами Пак, вона ще не живе у своїй квартирі, бо будинок не зданий в експлуатацію. Та також вона підтвердила, що до отримання кредиту була приписана у Львові у помешканні своїх батьків. Там вона проживає і досі з трьома своїми дітьми. За словами Пак, і в неї теж немає жодного конфлікту інтересів під час отримання кредиту. Цитую: «Я особисто не голосую за це, я не входжу до тієї комісії. Більше того, я подавала документи на отримання кредиту не в міську раду, я подала документи через фонд», зазначила депутатка від ЄС. Вона теж переконує, що мала право на цей кредит, а задля повного розуміння ситуації, чому вона мала право, то треба зазначити, що пані Пак – голова комісії з законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. Одним словом, що голова комісії скаже правильним і правовим, то, очевидно, і буде. Звісно, тут нема порушення закону як такого. Кожна з тих депутаток мала право податися, але хіба це не використання адмінресурсу? Ну, бо як тобі можуть відмовити колеги, з якими ти працюєш в тій комісії, яка вирішує давати чи не давати кредит? Або хто може визнати такі дії депутатів незаконними або неетичними, якщо голова комісії теж отримала кредит? Ми ж обираємо депутатів, щоб вони справедливо розподіляли наші податки та відстоювали наші інтереси. А виходить, що в цьому випадку вони відстоювали власні. Та депутатів завжди можна змінити, правда? Крім депутатів міської ради, які, власне, курують програму молодіжного кредитування та активно її використовують, і високопосадовців мерії. Дехто з них подається на кредит цілими родинами, але це вже буде інша історія. Ми поки що збираємо інформацію.